З'явилася вільна хвилина, вирішив пройтись по долинах, гливи позбирати. Так, це перші гриби, які я знайшов. Ось тут два лопуха. Ну і ось тут. Це вже старенький. Ну що, початок уже є. Ось тут верба така довго лежить. Два роки попідряд в цьому місці були гливи. Цього року прийшов з цієї сторони, де завжди були, немає. Не знаю, що за ось за гриби. Що це воно таке? Чого не знаємо, того не беремо. Може, якийсь вид трутовиків. Так. А переходжу ось на цю сторону. Думаю, ой, гляну під дерево. Що тут робиться? А тут ось така краса, дивіться. Ось гливи. Ось, ось молоденькі. Сюди ще є. Це зараз візьму. Такий ніж в мене є. Зараз буду обрізати. Ходив цього року в лісі. В лісі, щоб знайти гливи, це потрібен був час. Ще й дуже багато часу. Тут пройшов ось метрів може сто. І знову у нас удача. Тут є. І ось тут. Ну це вже є. Тут про то місце, де я вам тільки що показував, я знав. А тут ось це я перший раз. Щось цей бідолаха погризаний трохи. Ну а цей заберемо. Над самою річкою ось маленькі. Так, ну, щось поки що немає так, щоб підійти, і дуже гарні лапухи. Поки що маленькі і невеликій кількості. Ну, хоча вони є, і це вже добре. Ось тут є. І з цієї сторони у нас ось така картина. Поки що ми з вами знаходимося біля цього самого дерева, але пройшов по гілляці сюди трохи далі. Тут є. І ось тут також грибочки є. Ось картина вже трохи повеселіше. Також є. Гливи такі гриби, якщо ось така картина була, я тільки що вам показував, це я вже позрізав, такі місця осталися. Якщо в цьому році вони тут є, то дев'яносто п'ять відсотків, що в наступному році вони також тут будуть. Ось також картина одна із гарних, дивіться.
Так, тут в мене є така одна маленька проблема. Тут люди тримають хазяйство і перегородяна сіткою. Тут в мене річка. Прийдеться вертатися назад. Ну, я не перепригну, тут метрів два. Може, трохи більше. Були тільки що ми з вами ось коло того пенька. Знайшли гриби. Вернувся. Там є доска кинута через річку. Так, ну, що можу сказати тут? Ось така картина. Поки що, ну, вони є. На жаль, вже темніє. Це наша буде з вами остання знахідка. Ось гливи. Тут. Тут. Там є. Це саме то місце, де став, нарізав і пішов додому. Ну, в принципі, для себе, для сім'ї. Я думаю, грибочків я знайшов. Це з цієї сторони я ще не дивився. З цієї сторони в нас і нічого і немає. Ну, в принципі, що можу сказати? Туди картина, дивіться, верби поваляні. Це можна завтра прийти по дню, пройтися. Дивлюся, немає місць, щоб люди збирали. В принципі, зараз, походу, не до грибів. Кожен собі зайнятий своїм. Так, і давайте покажу, що ми з вами в торбі назбирали. Це така торбочка на п'ятнадцять літрів. Ну, я думаю, буде, зараз це все пообрізаю, буде більше половини. Ну, все, всім до побачення. Так, ну і давайте глянемо, що, що це я за дві години назбирав. Так. Два з половиною кілограма, я думаю, це нормально.